Доброго дня, шановні колеги-журналісти. Хочу вас поінформувати, що вчора, в другій половині дня, в парламент надійшов проект змін до державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хочу зазначити, що сьогодні всі депутати готові до його опрацювання. Зараз я проведу зустріч представників уряду, Міністерства фінансів, Міністерства економіки, соціальної політики для того, щоб в присутності голів комітетів, голів фракцій обговорили питання презентації цих законопроєктів, проходження їх по комітетам парламенту і, відповідно, для узгоджених позицій для голосування в залі Верховної Ради. Очікую, що засідання відбудеться орієнтовно двадцять шостого лютого. І до цього часу ми маємо дуже ефективно побудувати роботу взаємодії з урядом. Хочу ще раз підкреслити, що депутати сьогодні готові до системної роботи, як в комітетах, так і в фракціях. І нам потрібно тут об'єднати зусилля для того, щоб не виходити на рішення, які ми вимушені були приймати в кінці дві тисячі чотирнадцятого року в екстремальних умовах, коли розглядався проект бюджету на п'ятнадцятий рік, і тоді це було виправдано, оскільки ми були затиснуті і часом, і необхідністю прийняття рішень. Зараз буде налагоджена системна робота, і я би хотів, щоб сьогодні ця презентація була першим кроком до знаходження спільних рішень перед голосуванням в Верховній Раді. Дякую.
Прошу питання. Інтерфакс Україна.
Володимир Борисович, скажіть, будь ласка, то а всередині коаліції е, яке ставлення до цього бюджету, чи вже погоджена позиція, е, все влаштовує коаліцію і його підтримують в тому вигляді, в якому уряд запропонував?
Колеги, сам, саме, саме зараз відбудеться його презентація і фактично передача для роботи і в депутатських фракціях, і в комітетах Верховної Ради України.
Чи є спірні моменти?
Після того буде сформована пропозиції, які, я переконаний, я все зроблю для того, щоб позиції і уряду, і депутатів були узгоджені.
Останнє питання, телеканал Ті Ві Ай.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас вже інформація по видаткам? Там заявлені три ключові напрямки, на які будуть збільшені видатки. Які це цифри? Я маю на увазі там субсидії, а потім друге – це для біженців гроші, і третє – це збільшення видатків на, на фінансування, зараз скажу точно, як це звучить в попередній інформації, держборг на збільшення видатків через девальвацію. Скільки там передбачено коштів?
Всі ці напрямки мають місце у проєкті державного бюджету, але давайте будемо говорити про остаточні цифри тоді, коли відбудуться відповідні консультації і робота в комітетах Верховної Ради, а також в фракціях парламенту. Одне хочу зазначити, що нам потрібно від сьогодні дуже серйозно і системно над цим документом працювати, щоб він був якісно підготовлений для розгляду попередньо, як я сказав, двадцять шостого лютого.
Колеги, дякую за увагу.
Дякую вам.